два міліметри. Включаємо, завантажуємо. І що нам потрібно порізати перець? На два міліметри. Подивіться, як вона класно його порізала. Тобто ми бачимо, що машинка повністю прорізає перець. Ми бачимо всі частинки цього перцю. Ось таким чином у нас можна, якщо потрібно більше розмір, наприклад, три міліметри чи чотири, ми можемо це настроїти. Для цього потрібні додаткові леза. Але зараз ми бачимо, що перець нарізало майже ідеально. Бувають такі трошки е, ламаються десь на якомусь етапі, коли ми його поступаємо.
На вивантаження.
От, от. Але таких не так багато. В основному ми маємо такі от кругляшки. Бачимо, що ці кругляшки досить класно всі нарізані. Ось така нарізка йде по перцю. Зараз ми ще наріжемо червоний перець. Так. Беремо перець, оранжевий перець, ставимо його в нарізку, завантажуємо машину. Давайте подивимось якість нарізки. Ми бачимо, що нарізка дуже крута. Якість нарізки дуже класна. Да, попадаються іноді такі е, непрорізані частинки. Їх не так багато. В основному йдуть круглячки такі. В загальній масі ми можемо побачити, що таких круглячків близько вісімдесят відсотків.
При нарізанні два міліметри.
Нарізка так іде два міліметри. Треба трошки приловчитися з однаковою силою подавати продукт, тому що продукт він досить м'який. Якщо сильніше надавлювати, він буде трошки прорізатися менше, скажімо так, діаметр. Якщо його не додавлювати, він буде прорізатися нормально. При, при, при певній сноробці можна зробити так, що відходи буде не, ну, таке, не, не, не прорізані ці частинки будуть не вісімдесят, не двадцять, п'ятнадцять відсотків, а набагато менше. Але в основному ми бачимо, що на поч-, це початок перцю, звичайно, да, коли починається цей перець. От він такий, коли йде основна маса з середини цього перцю, то ми бачимо, що нарізка йде дуже шикарно. Оце вже серединка, бачите? Тобто серединка вона нарізає ідеально, початок і кінець можуть бути мати такі от, от такі частинки. Як вам такий перчик? Зараз ми поріжемо ще такий червоний перець на нашій машині під два міліметри. Включаємо.
Ще. Зараз ми порізали перець, червоний перець взагалі ідеальна нарізка. Тобто ми маємо абсолютно однакові елементи.
Трошки плотніше просто.
Кожний елемент йде два міліметри. Тобто ми бачимо, що в даному випадку продукт вже падав на е, перець, який ми нарізали до цього, він, тобто він падав на м'яку частину, він не, не пошкоджувався, да, коли буває попадає на залізо, він пошкоджується. Тут не пошкоджується, тут ми бачимо, що нарізка, ідеальна нарізка. От, як вам?